Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала в гості щедра та багата пора року осінь. Сонцем яблуко налите і кругленьке, соковите у фруктовому саду я на дереві знайду. Дітки, давайте розглянемо яблуко. Якого воно кольору? Червоного. Яку форму має? Круглу. Яке яблуко на дотик? Гладеньке. Дітки, покажіть, а де велике яблучко? Так, правильно, а маленьке? Вірно. Пропоную і нам зліпити з вами яблучко. Підготуємо пластилін, дощечку, серветку. Пластилін потрібно розім'яти та скатати кулю. Це буде наше яблуко. Потім відщипнути шматочок коричневого пластиліну та скатати маленьку тоненьку ковбаску. Це буде гілочка до яблучка. З допомогою батьків відщипнути два маленькі шматочки зеленого пластиліну. Розкатати маленькі ковбаски та притиснути пальчиком. Це будуть наші листочки. Збираємо всі частинки. Це буде наше соковите яблучко. Яке гарне яблучко ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!